Білоруси та росіяни гострять зуби і мечі, а українці готують тертушки. Подейкують, що Вовка Путін таки переконав бульбашового короля Лукашенка вступити у бій за столицю України. Але чи стане духу батьку Білорусі таки вступити на священну землю українську? Чи буде, як завжди, намагатися сісти у шпагаті на два стільці? І Вовку Путіна вдовольнити,
Резиновая попа.
і світ проти себе не налаштувати. Та от поки вони щось там на українсько-білоруському кордоні метушаться, Європа вирішила нарешті назвати речі своїми іменами і визнати могучу і великою Росію країною-спонсоркою тероризму. Це програма «Суб`єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, чи варто нам очікувати наступу із Білорусі і що чекає на Росію після визнання її терористкою. Спроба номер два. Такий собі бліцкриг два нуль. Ціль незмінна – Київ.
Доброе утро, мы из России.
Піти вони можуть у двох напрямках. Це е, е, на Львів, а, чи або через Ровно, або через Луцьк, і на Київ. На Київ вірогідність на більша. Чому? Тому що все ж таки це політична перемога. Якщо, о, якщо взяти Київ, то, то це буде політична перемога. І тоді, да, тоді чинити спротив після падіння столі, столиці буде набагато важче.
Взяти столицю традиційно треба за три дні. І навіть особливо напрягатися не варто. Всього-навсього підняти брову.
Раз бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Капець.
Це вони так думали, коли робили першу спробу захопити Київ за три дні. Нагадаю, що тоді російські солдати навіть взяли свою парадну форму, щоб пройтися в ній по Хрещатику з нагоди перемоги. Але нагоди так і не випало. Біля столиці їх так гостинно зустріли, що вони ледь живі, підібгавши свої хвости, дременули геть. Хто на Білорусь, а хто на схід та південь України.
Все, що залишилось.
Тікали, що штани губили?
Мабуть.
Та наші славні котики Зе Се У і там їм довго гостювати не дозволили. Дають так прикурити, що на півдні та сході України і димить, і шкварчить, і скавучить.
Все будет хорошо, тоже пошлите их, потому что в Крыму роют оборонные укрепления, а в одном подразделении, я не буду пока называть в каком, последний приказ был: <clears throat> переодевайтесь в гражданку, с**тесь как хотите. Но это вот чтобы, ну, поняли весь масштаб пиздец, к которому нас планомерно ведут.
І так метр за метром наші славні котики З С У відвоюють українські землі у російських загарбників. Все женуть і женуть проклятого ворога до кордону.
До нашого кордону, лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають.
Прижали так, що їм нічого іншого не лишається, як окопуватися вже навіть не в Криму, а з іншого флангу, зі сторони Білорусі.
Ну, говорят, заходить будем через Белоруссию мы. Сейчас нас увезут всех туда. Но. И мы будем заходить через Белоруссию.
Вот это поворот!
І от наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Заходимо на друге коло.
Загроза повторного наступу з Білорусі зростає, повідомляють у Генштабі.
Не можу підібрати, підібрати слово.
І знову ж таки Вовка Путін бере свого рідного брата батьку Лукашенка за одне місце.
Oh my.
Аби той усіляко сприяв здійсненню мрії мрійної кремлівського карлика захопити Україну. Той радий постаратися, адже бульбашовий король ведмежу послугу для бункерного діда робить не за гарні очі,
Как насчет попы?
а за гроші.
Он будет торговаться на предмет того, сколько Путин ему должен заплатить, чтобы он усилил свою поддержку России в возможной военной наземной операции, очередной фазы агрессии со стороны севера в Украину.
Я так розумію, те, що Вовка Путін запропонував бульбашовому королю, цілком його вдовольнило, бо на Білорусі почали творитися страшні речі.
Как насчет попы?
Білорусько-російська військова машина готується до агресивних дій.
То, что она готовится, я думаю, ни у кого из нас нет сомнений. Сейчас мы видим признаки этого. Во-первых, конечно, увеличивается живая сила оккупантов, врага на территории Беларуси. Мы видим, что идет мобилизация внутри Беларуси. Даже все члены нашей команды Народного антикризисного управления, которое я возглавляю, и представительство в кабинете, получили военные повестки.
От чого тільки не зробиш за пару срібників для свого рідного брата.
Шльондри ви продажні!
Владимир Путин меня считает больше, чем другом. Мы родные братья.
Заради рідної кровиночки забудеш навіть про те, що колись обіцявся іншій.
Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Спасибо.
Тем более с оружием.
Але то було давно і неправда. До того моменту, коли в Україні почали притискати права русскоговорящих і освобождати їх відправився загін бравих вояків величної другої армії світу.
І от спроба номер два по спецоперації взяти Київ за три дні планувалася на двадцять дев'яте листопада.
Готово.
Наші збройні сили приготувалися.
Ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб випередити противника в намаганні, в намаганні ним захоплення наших територій. Це не означає, що ми будемо вести бойові дії на території Республіки Білорусь або на, на іншій території. Це насамперед стійкий захист своїх кордонів.
Виглядали українські військові бульбашів з різних сторін – з полів, з дерев, з вікна, а вони все не йдуть та не йдуть.
Та йди вже, Господи!
Все топчуться і топчуться на кордоні і ніяк не насміляться зробити отой крок назустріч своїй смерті.
Ті десять тисяч російських військових, і в тому числі і мобілізованих, які знаходяться на території Білорусі, це далеко не недостатній фактор для того, щоб загрожувати нам з півночі. Вони займаються облаштуванням інфраструктури, тобто підготовкою до нової хвилі мобілізації, нової хвилі прибуття.
Та й оті сльози, ота кількість гарматного м'яса, яку зумів зібрати кремлівський карлик на українсько-білоруському кордоні, в повному обсязі здійснити наступальну операцію, отой бліцкриг захопити Київ за три дні навряд чи зможе, кажуть експерти. Бо на ефект несподіванки рашистики можуть не розраховувати.
Ті сім батальйонів, які знаходяться в прикордонній, в прикордонних районах, звичайно, що вони не можуть виконувати якусь функцію наступальну, тобто нападу на Київ, на столицю чи на Київську область.
Та й ми чудово знаємо, кого саме на білорусько-український кордон пригнав бункерний дід, а тих, хто особливо не противився, бо похмілля дуже дошкуляло.
Привезли в учебки, и народ тупо учат маршировать. Ни автоматов, ничего не одели, не обули. Но там половина с похмелья, они вообще старые, они в зоне риска, и тут скорая должна дежурить.
От така вона зараз, велична друга армія світу. Знайомтесь.
Вот он я, на передовую едем. Вот он чувак.
А вот он я.
Ну, вот мы в таком состоянии все едем.
Алкобатальйони рулять. Все, що вони можуть, оці браві вояки, то захопити найближчий магазин із оковитою або погреб із брашкою, а не Україну.
Господи, допоможи.
А ще нагадаємо, що захоплювати Україну йдуть студенти і трошки хворі на голову.
Проживаем мы в Смоленской области, города Ярцево. Он в Москве он находился на вахте. Он у меня никогда не служил. Учился в коррекционной в Духовщинской школе для детей умственно отсталых. У него диагноз легкое слабоумие, детская психологическая травма.
А от батька Лукашенко щось не насмілюється своє браве військо відправити на вірну смерть в Україну.
Вообще просто пацан огонь.
Бо добре знає, що після цього його солдати будуть стерті на деруни, а сам він може позбутися бульбашового трону.
Что касается атаки на Киев с территории Беларуси, я препятствий не вижу.
Я вижу некоторые препятствия к тому, чтобы в этом, в этой атаке участвовали белорусские войска, потому что Лукашенко с удовольствием предоставит свою территорию для атаки на Украину, здесь нет никаких сомнений. А вот насчет того, чтобы белорусские войска в этом участвовали, здесь есть сомнения, потому что если Украина, а Украина, несомненно, перемелет все белорусские войска, если они вторгнутся на территорию Украины, ну, это будет серьезный подрыв режима Лукашенко. А Лукашенко, в общем-то, сидит гораздо менее устойчиво, чем Путин. И я думаю, что если такую, такую авантюру Лукашенко предпримет, то через какое-то время в Минске высадится самолет, сядет, зайдет на посадку самолет с Тихановской на борту, и через какое-то время выяснится, что Лукашенко оказывается самозванец, он будет заключен в тюрьму, а Белоруссией станет править законный президент по фамилии Тихановская. А Лукашенко это понимает, он хорошо это понимает, поэтому вряд ли он пойдет на участие своих войск.
А для Вовки Путіна якраз то питання живої сили і стоїть сьогодні на першому місці.
У него проблемы с живой силой, так сказать, ему надо затыкать имеющуюся линию фронта. Хватит ли у него сил для наступления? Я в этом, откровенно говоря, очень сомневаюсь.
Багато ой, багато орків полягло в українських степах. В оркостані зараз то і вибрати немає з чого. Великою і могучою Росію вже покинули понад два мільйони працездатних, молодих, сильних та дужих росіян. Щось не дуже вони хочуть помирати за амбіції бункерного діда. Хоча на початку спецоперації в Україні вони зовсім були не проти того, що їхній божевільний диктатор посягає на територію своєї сусідки держави. А коли багато співвітчизників повернулися додому в пакетиках і їх призвали до виконання свого громадянського обов'язку, вони вирішили, що краще бути якимось грузином чи казахстанцем, але тільки не росіянином. Бо, як відомо, хороший русський
Это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
– доведена теорема.
Да, отвечаю.
І от поки на україно-білоруському кордоні не збиралося достатньо гарматного м'яса, якого не шкода, там ми бачимо звичайне бряцання зброєю.
Але задача загалом залишається для російсько-білоруських військ така сама: створювати постійну зону напруженості, щоб відволікати на себе, щонайменше відволікати на себе підрозділи Сил оборони України і мати площадку для нанесення ударів вглиб нашої території, вражаючи північні і західні регіони.
Але відкидати того факту, що Північний фронт відкриється, не варто. Це питання часу. Поки Вовка Путін підзбирає трохи силоньки. Може, жіночки Ерефії вже до того часу встигнуть нарожати нових росіян.
Многие эксперты считают, что с января начнется новая волна мобилизации. Вот, якобы Путин хочет мобилизовать до миллиона человек для того, чтобы попытаться как-то изменить расклад сил на поле боя.
Возможно, это к концу декабря будет развернуто. Не знаю, наш представитель по вопросам обороны считает, что это скорее последние числа декабря. Наши источники скорее говорят про начало весны следующего года.
Єдиною реальною загрозою на сьогодні для українців із боку Білорусі залишаються ракетні удари.
Найголовніша загроза з території Білорусі – це загроза саме авіаційних ударів, ракетних ударів, ударів дронами, до речі. Тобто це єдина реальна загроза станом на цей час.
Лукашенко, у свою чергу, намагається все вирішити мирним шляхом. Каже, що треба зупинитися.
Остановитесь! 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 Остановитесь!
Але не нашіптує цього своєму дружку Вовці Путіну, а звертається до українців. Бо каже, що Вовка Путін робив розклад Таро. Добре, що не карти показував, звідки на Білорусь готовилось нападіння. І от розклад показав, що на Україну чекає щось страшне.
Если они не хотят гибели, то при том огромном количестве людей, если они хотят, тяжело, сложно, трудно, но надо, если они этого хотят, надо восстанавливаться, надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это не то, что Путин говорил как-то задолго до операции, что это будет грозить потере государства, государственности Украины. Государственности. Это будет уничтожение Украины. Надо остановиться.
Ти дебіл чи да?
Українці зупиняться тільки в тому випадку, коли на території нашої неньки не залишиться ні одного орка. Якщо ще й білоруси хочуть спробувати нашого частування, то велкам. Ми, звісно, не будемо раді, але приймемо із всіма почестями. Тертушки на поготові. Зґвалтовані, вбиті, замучені діти, жінки та чоловіки, мирне населення України, зруйновані і розграбовані будинки. Це ті факти, на які дивився світ, ніби жахався, закривав очі, але язик в них не повертався сказати, що країна, яка таке робить, це терористка. Але от чим сильніше ми даємо доброго прочухана окупанту на нашій землі, то тим більше у Європі та цивілізованому світі починають відкриватися очі. Язик не німіє, вони витягують його з одного місця, і от після тисячі невинних смертей в Україні вони таки насмілилися назвати речі своїми іменами.
Та ви що?
Європарламент визнав Росію державою спонсором тероризму.
Росія – держава-спонсор тероризму. Сьогодні це офіційно визнали і в Європарламенті.
Європарламент щойно ухвалив резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму.
Майже п'ятсот європарламентарів проголосували за, п'ятдесят вісім були проти і ще сорок чотири утрималися. Росія на таку новину відреагувала так по-рашистськи, як вміє тільки вона.
А Росія використала ракети для чергового удару по черговій лікарні і убила Немовля.
Як то кажуть, ні додати, ні відняти.
У мене нема слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Оніміння із європейців зняли, і слава Богу. Головне, щоб на цьому все й не скінчилося. Звісно, що вступати у відкритий бій проти терористів двадцять першого століття вони не готові. Ми вже в цьому переконалися. Адже коли рашистська ракета одного разу під час масованого обстрілу України залетіла не туди, а саме в Польщу. І після цього всі тільки поспівчували родинам загиблих, бо ж війна у сусідній країні і таке може трапитися. Стало зрозумілим, що розраховувати на втручання НАТО навіть не треба сподіватися.
Это бред.
Але дещо для наших військових підкинути вони в змозі, що і роблять.
Наша солідарність з Україною пов'язана з трьома цінностями, від яких ми ніколи не відмовимося. Це пам'ять, правда і справедливість. Адже воєнні злочини не можуть залишатися безкарними. Ось чому кілька тижнів тому в Україну прибула команда іспанської поліції, яка допоможе українській владі розслідувати воєнні злочини. Ми також надали зенітно-ракетні комплекси, генератори та транспортні засоби, і ми надалі доставлятимемо матеріальні засоби для законної оборони України. Наближається зима, а Росія продовжує атакувати критичну інфраструктуру дронами і ракетами. Ми не повинні недооцінювати здатність Росії продовжувати війну. Щодо переговорів, ми всі хочемо, щоб ця війна скінчилася, але мусимо пам'ятати, результат перемов залежатиме від позицій на полі бою. Якщо хочемо, щоб Україна перемогла як суверенна демократична держава Європи, то найкращий спосіб цього досягнути – збільшити військову допомогу Україні.
Та головне, що після визнання Росії спонсоркою тероризму всі європейські країни тепер можуть санкціонувати її вздовж і впоперек, без докорів сумління.
Sanctions. Sanctions.
Статус е, держави-терориста чи держави-спонсора тероризму, терориста – це все-таки правовий статус, який тягне за собою наслідки, наслідки більш жорстоких санкцій, наслідки більш серйозної ізоляції Російської Федерації. Ми зараз на порозі дев'ятого пакету санкцій, і я думаю, що це рішення стане визначальним при формуванні саме переліку дев'ятого пакету санкцій, який, я переконаний, Росія отримає найближчим часом.
Непереливки буде і тим, хто підмахуватиме країні-терористці.
Держава, яка носить такий статус, вона вважається нерукопотисненою в будь-якому світі, і будь-хто, хто працює з нею, буде піддаватися найжорстокішим санкціям.
Ой, і нелегко прийдеться росіянам, коли їх усіх закриють у своїй же банці під назвою Оркостан та ізолюють від цивілізованого світу. Бо вони ж то люди так собі, за пачку цукру можуть і вбити.
Ну вы рвете уже сахар-то!
Та й наскільки всім відомо, що і руки у них ростуть із одного місця.
Не сможем сейчас скопировать какие-то запчасти, чтобы делать свои автомобили? Мы не сможем сейчас наконец-то сделать свои какие-нибудь телефоны? Вот вы, <laughs> да, скептически не сможем. Почему? Я не могу понять, почему? Ну что, мы тупые, что ли?
Все, що росіяни вміють, то бухати зранку до вечора, дивитися телек і грабувати. Всю свою суть вони продемонстрували у цій спецоперації в Україні. Тягнули орки все із українських будинків, починаючи від звичайних трусів та шкарпеток, закінчуючи унітазами та холодильниками.
Не знаю, як вам це сказати. Вони вкрали всі мої труси. Коротше, дружина, в тебе теж трусів нема.
Забрали малейшие носки, труси ті, що були, постільне, е, е, полотенце.
Мама мия, посмотрите, сколько здесь телефонов.
Та-дам! Ось, ось воно. <laughs> Ось що возить з собою російська армія.
І це вони виносили з будинків у той час, коли Росія не була під санкціями. Думаю, після повної ізоляції від цивілізованого світу на унітаз вони будуть не справляти нужду, а молитися.
Когда это будет, а?
Якщо е, саме асамблея приймає рішення, що Росія – це е, країна-терорист, і туди входять до, цю, до цієї асамблеї тридцять країн-членів НАТО, то це дає такий поштовх національним парламентам визнати в себе в країні країною терористом Російську Федерацію. А це буде означати абсолютна ізоляція Росії від західного світу. Це означає розрив всіх економічних, політичних, дипломатичних стосунків.
Світ нарешті побачив, що росіяни не люди, а Ерефія не країна.
Повірте мені.
Вона звичайна терористка, яка на сьогодні в Україні воює не з З С У, а з мирним населенням. Фізично стерти Ерефію з мапи світу ми не можемо, але думаю, що вони і самі прекрасно справляться, коли від них відвернеться весь світ. І зараз це потроху країни роблять. В Європі вже побачили, що не така вона і страшна та країна Росія. Її не варто боятися. Он як українці їх на полі бою люблять і в хвіст, і в гриву. Про величну другу армію світу міф розвіяно силами З С У.
Ну, хуже уже не будет. И бац, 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 брить, бац, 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 бац.
Також в Європі побачили, що і без кацапського газу можна обійтися. Головне – зробити зараз усе можливе, щоб Росія далі своїх кордонів нікуди більше не сунулася. І всі вони там перегризли одне одного за пачку цукру чи прокладок.
Вовка Путін не знає, з якого боку підступитися до України. Свої поразки на полі бою хоче викрутити як свої маневри. Мовляв, так і мало бути. Отже, дременули геть з Південного фронту, бо нібито заходити будемо з другої сторони, зі сторони Білорусі. І там ще й брат мій рідний, батька Лукашенко, підможе. Останньому то і хочеться, і колиться. Якби і Вовці Путіну треба платити за рахунками, а з другої сторони, якщо Пуйло програє, то і Лукашенко з ним в тюрму сяде за співучасть у терорі країни-сусідки. А за грати ой як йому не хочеться, хочеться на троні ще посидіти. Та й таке. Тому і вовтузяться там щось на білорусько-українському кордоні. Тягнуть сірнички, йти чи не йти, а в Лукашенка то мігрені, то картоплю треба садити. А в Пуйла немає ким воювати на Північному фронті. Але бурхливу діяльність на цьому фронті імітують. Наші Зе Се У кажуть, що до зустрічі із рашиками та білорусами готові. Тертушки нагострили. А тим часом у світі спадає заціпеніння та пелена з очей.
Как?
Вони починають називати речі своїми іменами, а саме визнавати, що Росія терористка. Та було б добре, щоб на словах це все не закінчилося, щоб країни справді відмовилися від будь-яких зв'язків із Ерефією. Нехай тероризує не світ, а свій народ всередині своєї країни. Це програма «Суб`єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на Зе Се У і проклинати орків. А ми з вами зустрінемося вже наступну суботу.